Наш президент повідомив, що почав свій візит до Сполучених Штатів, де має намір представити план перемоги президенту Сполучених Штатів Джо Байдену, а також іншим лідерам країн-партнерів, і крім них ще також Гарріс і Трампу. Чого нам очікувати зараз від цього плану, від цієї зустрічі, бо знаємо, що це відбувається на полях Генасамблеї. Чи це будуть якісь практичні результати, чи радше це все ж таки більше про символізм?
Ну, насамперед, дійсно, ми розуміємо, що дуже великий запит був стосовно подібного документу від наших партнерів, тому що будь-яка організація, будь-яка, скажімо так, політична сила і будь-які лідери, вони хочуть розуміти, чого, власне, прагне Україна. Бо, знаєте, коли ми кажемо перемога, ну, це гарне слово, але тут необхідний зміст, зрозуміння того, що, власне, є перемогою і що для цього треба зробити. І тому, власне, якщо ми зараз згадаємо дискусії, які точились в Палаті представників США, коли Україна не могла отримати цей пакет допомоги, то значною мірою аргументом, скажімо так, ті, то, тих супротивників на той момент надання Україні допомоги було той факт, що ми не розуміємо, навіщо взагалі цю, цю допомогу давати, тобто де є план того, як це буде використовуватись. І зараз президент Зеленський, він відповідає на це запитання своїм планом перемоги, тобто він написав, це абсолютно, повторюсь, нормальна річ, як людина, яка там мала досвід проходження і перед захисту, і потім захисту дисертації, знає, що завжди готується сценарій того, як будуть відбуватися ці події. Відповідно, і зараз в більш суттєвому масштабі, я маю на увазі повномасштабну війну, Україна повинна написати сценарій того, як буде досягнуто наших цілей, що для цього потрібно, і, власне, з цим сценарієм Україна ознайомить а, і адміністрацію чинного президента, і кандидатів в президенти США, і пані Харріс, і пана Дональда Трампа. Тобто це абсолютно нормальна річ в тому плані, що наші партнери хочуть зрозуміти нашу, скажімо так, в кінцевому моменту зрозуміло наше бачення досягнення цієї мети, і отже, або погодитись з ним, або попросити дещо підкоригувати.
Угу. Ну от, до речі, Зеленський в інтерв'ю The New Yorker заявив, що вважає жахливою думку про те, що Байден не підтримає запропонований Україною план перемоги, хоча, як він каже, він розроблений у, з урахуваннями того, які погляди і яке бачення має сам Джо Байден. Ну і каже, що якщо цього не станеться, то, відповідно, Україна працюватиме і існуватиме в плані Б, Це план виснажливої війни, і в нас же ж фактично зараз так само. Ну і загалом, де гарантії того, що Сполучені Штати підтримують план, якщо більшість країн, які приїздили на глобальний саміт миру, вони не підтримали комюніке. Тобто вони приїхали, але під деякими пунктами того комюніке не підписалися. Там ж, як ми пам'ятаємо, були і країни, які спочатку підписалися, потім забрали підпис, потім додавали свої підписи. Тобто це достатньо складне питання, яке враховує, має враховувати не лише наші інтереси, а й наших партнерів, які беруть на себе теж відповідні ризики.
Ну, безумовно, єдине, що, знаєте, подібне відношення – це демонстрація того, що цей документ – це не є якась фількіна грамота, грубо кажучи, яка нічого не варта. Це дійсно серйозне бачення ситуації. Безумовно, кожна країна розуміє ризики, які так чи інакше виникнуть через реалізацію сценарію, тому роблять такі заяви. Що стосується поточного плану перемоги України, то, власне, він, наскільки я розумію, побудований на вимогах реалістичності. Про це казали і Сполучені Штати Америки, і Україна робила заяви, що, в принципі, він доволі реалістичний, отже, він включає в себе певні моменти, які складно досягти, і, відповідно, це, це враховано при описі того, як ці цілі будуть досягнуті. Тому, ну, знову ж таки, подивимося, але зараз дійсно цікава реакція і чинної, безумовно, адміністрації, але, але також і реакція обох кандидатів президента США. Ну, зрозуміло, що враховуючи досвід діалогу в США і, і заяв Дональда Трампа, цікаво його відношення до плану перемоги України, адже ми чули різні заяви від окремих представників оточення Трампа, конкретно від людини, яку він номінує на віце-президента пана Венса, що не слід розглядати поточну війну як боротьбу добра і зла, і це повністю дисонує з баченням віце-прем'єр-міністерки Канади пані Христі Фрілянд, яка ще на початку повномасштабної війни казала, що це взагалі третій випадок в історії світу, коли зрозуміло, де є добро до зло, і що треба бути на стороні добра, отже на стороні України. Тому якби тут, як на мене, все ж таки треба прокомунікувати це питання з Трампом особисто, можливо, з представниками його найближчого оточення, щоб пояснити, що, знаєте, що, можливо, у вас є певний брак інформації, ось ми хочемо, як то кажуть, надати відповідні дані, щоб у вас не було цього браку, щоб ви розуміли, що дійсно є агресор чіткий, який напав, є Україна, яка обороняється, і тому ті аргументи, які наводить російська сторона, ті, ну, скажімо так, своє рідне бачення статуту ООН і подібних речей. Тут я апелюю до нещодавнього інтерв'ю міністра закордонних справ Росії Лаврова з Sky News Arabia каналу, де він почав казати, що ось вони виконують статут ООН, що це Україна його порушує. Тобто Росія перевернула, як то кажуть, повністю розуміння правової системи, і е, важливо, щоб Україна пояснила і в Дональду Трампу, його оточенню, іншим скептикам, що взагалі-то не слід вірити тому, що каже Росія, адже в неї своє особисте суб'єктивне бачення, яке від, дуже сильно відрізняється від реальності. І якщо не вдасться це зробити, нам буде легше. І головний момент, коли ми чуємо критику, а навіщо розмовляти з Дональдом Трампом, так слід розуміти, що Україні потрібна біпартійна підтримка. Якщо не буде підтримки від двох партій, буде важко нам отримувати допомогу від США. А зараз, нагадаю, не лише вибори президента, ще також вибирається і значна частка Палати представників США. І ось тут, щоб був цей діалог, бажано на цьому етапі розмовляти з обома сторонами передвиборчої боротьби в США.
Угу. От е, стосовно плану також, Блумберг е, із посиланням на поінформованих, неназваних е, чиновників і співрозмовників написали, що план перемоги, який Зеленський має показати Байдену, включає також і передбачає, точніше, запрошення України до НАТО і зобов'язання Сполучених Штатів щодо поставок сучасного озброєння. Стосовно поставок сучасного озброєння, це складно втілити в життя, але теоретично це можливо, бо ми маємо вже історичні приклади співпраці Росії, співпраці Сполучених Штатів з іншими країнами, де таке зобов'язання є, де відбуваються ці поставки. Ми прекрасно розуміємо, що це прекрасно впливає на економіку того, кому допомагають, і того, хто допомагає, тому що це внутрішнє виробництво. А от стосовно членства в НАТО, наскільки це можливо і реально, якщо наші партнери бояться насправді членства України в Альянсі через загрозу для них?
Ну, тут слід зазначити, що пан Трамп взагалі дуже скептично відноситься до НАТО. І коли він каже, що Україна не повинна бути в НАТО, слід розуміти, що він взагалі думає, що НАТО не повинно бути. Тому що він вважає, що НАТО – це інші країни, які за рахунок Сполучених Штатів Америки гарантують свою безпеку, і він постійно наголошує, що ви не повинні повністю, скажімо так, думати про США і забути про те, що ви самі повинні щось робити. І тому, власне, перший період, термін президентства Трампа, він якраз і був позначеним, позначеним ускладненням відносин по євроатлантичному співробітництву, коли США постійно казали, що ні, що Європа не допрацьовує, Європа повинна робити більше і подібні речі. Тому, насправді, щодо НАТО, то тут слід враховувати оцей факт відношення Трампа до цієї організації. Що стосується іншої сторони, Камали Гарріс, Джозефа Байдена, безумовно, є дуже обережне відношення до можливого членства України в НАТО, проте, знаєте, ось тут згадується Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр Великої Британії, який, як мені здається, вже також побудував своє бачення конфігурації на європейському континенті, і він зазначив, що, в принципі, якщо Україна буде в НАТО, то українські військові зможуть замінити американських на базах, і тоді Америка буде економити гроші, не відправляти своїх солдат, щоб вони сиділи в Європі, а там будуть сидіти українці замість американців. Я розумію, що це дуже амбіційна була пропозиція Бориса Джонсона, але я розумію, хто основний реципієнт цієї інформації, це Дональд Трамп, тобто він йому каже: окей, ти ж хочеш, щоб Америка менше приймала участь в забезпеченні оборони Європи, так переклади цю функцію на Україну, але при цьому треба Україну забезпечити озброєнням, щоб вона виконувала це завдання і ви змогли вивільнити своїх військових. Тобто тут гра продовжується, але зрозуміло, що Україна може бути гарним доповненням НАТО і, як знаєте, як практичний приклад цієї тези, в п'ятницю в Нідерландах розпочались навчання НАТО по протидії безпілотним системам, тобто безпілотникам, і на ці навчання запросили Україну. І щось мені підказує, що Україна там виступати буде не у ролі студента, Україна там буде виступати у ролі лектора, тому що вже були інформації публічно, в публічному доступі людей, які приїжджали в дві тисячі двадцять другому році а, тренувати українських військових, давати нам консультації. А, зараз від них лунають заяви, що, знаєте, в дві тисячі двадцять четвертому ми самі хочемо послухати Україну, тому що ми розуміємо, що у нас тоді були теоретичні знання, які ми давали українцям, а зараз українці на цю теорію, до цієї теорії додали свою практику, і нам зараз цікаво вже послухати Україну з точки зору практичного, практичної протидії різним системам Росії. Тобто я до того, що Україна в НАТО – це буде дуже гарний внесок країни не в теорії, а в практиці. Тому Сполучені Штати Америки це дуже добре розуміють, це розуміє, до речі, Європа, і думаю, що про це також будуть говоритись, ну, якщо не зараз, то в найближчих перспективах, тому що, як то кажуть, всім повинні, всім потрібні досвідчені люди, а, на жаль, через повномасштабну війну, яку Росія веде проти України, у нас такий досвід є і дуже непоганий досвід.
Що стосується членства, до речі, в різних альянсах та об'єднаннях, знаємо, що важливо не тільки НАТО, але і Європейський Союз, як запорука економічної стабільності України в майбутньому. Але тут є нюанси з тим, що з кожною країною нам доведеться узгоджувати певні розбіжності, які в нас виникли в ході історії, в ході теперішніх відносин між країнами. Глава ем зе ес Польщі Радослав Сікорський заявив про підтримку України, яка, за його словами, не є безумовною, безумовною, що, до речі, справедливо і логічно. Але кількома днями раніше стало відомо завдяки ЗМІ, що питання волинської трагедії може стати на заваді до членства України в, наприклад, в Європейському Союзі. Наскільки це проблемна ситуація зараз? Наскільки, якби, ну, напевно, рецепту ще не знайшли, як би правильно можна було би з нього вийти. Але чи дійсно питання історії, історичні загалом розбіжності, які були між Україною і між Польщею, можуть стати на заваді майбутньому членству України в Європейському Союзі, як в інституції, яка має підтримати нашу економіку або може підтримати нашу економіку після війни, можливо, навіть і під час війни?
Ну, безумовно, це додає ускладнення, але історія завжди впливає, і елементарно давайте згадаємо е, дискусії, які все ще тривають, підкреслюю, щодо е, заморожених російських активів. Нагадаю, що в лютому, в березні дві тисячі двадцять другого тоді всі писали, що без проблем російські активи, які були заморожені, будуть передані Україні, але ми бачимо, що станом на вересень дві тисячі двадцять четвертого року особливо нічого не змінилось, верніше, нічого не змінилось, навпаки, навіть а вже розмова йде поки що не про активи, а про прибутки з тих активів. Чому? Тому що однією з причин є історичний фактор, а саме побоювання Німеччини, що передача російських активів в Україні створить прецедент, який буде використано проти неї у позовах за часи Другої світової війни. Хтось каже, що це було дуже давно, але в дві тисячі двадцять другому році на той момент «Право і справедливість» польська партія подавала позови до Німеччини стосовно Другої світової війни. Італійські суди також іноді розглядають певні справи стосовно Другої світової війни, попри те, що Італія і Німеччина, ну, в принципі, були союзниками тоді, але все одно певні справи є. Тому історія, вона не може сама собою зникнути. Це, безумовно, велика проблема. Дуже багато людей, ну, скажімо так, тримають на, на увазі історичні аспекти, і Україна і Польща – це не виключення, дійсно ми маємо багато історичних проблем, але тут же завдання в тому, щоб зрозуміти, що так, історичні проблеми є, але чи варто через ці історичні проблеми а, втрачати майбутні перспективи? Тобто це така дискусія, вона може навіть філософського характеру, але вона дуже важлива з точки зору того, щоб не втратити майбутнє через суперечки щодо минулого.
Такий лозунг повинен бути, і він буде, безумовно, вестись, безумовно, у Польщі будуть аргументи, України також будуть аргументи. І тут все ж таки треба розуміти, що треба прагнути до стабільного майбутнього. Україна в Є С – це якраз запорука певної стабільності для Європейського Союзу, бо Україна миттєво стає східним кордоном Є С. І, до речі, якщо зараз Польща східний кордон Є С, то тоді це буде перенесено на Україну. І для, в принципі, Польщі це може бути дещо і плюс, а Польща навпаки буде опинятись більш в центрі Європейського Союзу, що також для Польщі буде плюс. Тобто тут е, необхідно зрозуміти всім, провести моніторинг того, що буде сильною, що буде слабкою стороною у разі реалізації будь-якого сценарію. І найголовніше зрозуміти, що все ж таки через цей аналіз вийти на ту, те формулювання, що Україна в Є С, вона радше буде плюсом для Польщі, ніж мінусом, а отже, все ж таки, попри історичні суперечки, треба буде підтримувати членство України в цьому союзі, бо більше, скоріш за все, у нас будуть певні спільні позиції в рамках дискусій вже в Європейському Союзі, що, безумовно, Польщі також надасть плюси.
Угу. Цікаво на цьому фоні почути, от, е, я не знаю, чи можна назвати це виправдання, чи, можливо, логічне пояснення, радше так більш, напевно, би пасували. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Лемі каже, що настав критичний час для нервів і мужності. І він згадав про делікатні переговори з Білим домом щодо питання дозволу на завдання ударів по території Російської Федерації західним озброєнням нашими силами оборони. Питання залишається актуальним, напевно, до сьогоднішнього дня, чого саме вони бояться, бо вони не можуть стати ще більше залученими до війни, бо ж росіяни і так вважають наших друзів і партнерів учасниками цього протистояння. Це перше. От вони хотіли уникнути ескалації, не дозволити, там, можливо, війні вийти за рамки України і дали таким чином росіянам шанс, можливість і нагоду вивести свої авіабази, літаки і кораблі за зону ураження далекобійних ракет. Все цього немає, вони вже це вивели. І тим не менш, з рішенням все одно затягують.
Знаєте, я завжди вважав, що основна проблема – це не побоювання ескалації, про яке говориться. Основна проблема – це відсутність бачення того, яким буде світ, якщо не буде Росії. Ось світ без Росії. Якщо уявити собі оцю конструкцію, в Сполучених Штатах Америки цього не розуміють. І це, до речі, не вперше. Я ніколи не забуду початок серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли на той момент президент США Буш, ну як вже зараз додаємо старший, приїжджав до Києва і, якщо я не помиляюся, або сьомого, або восьмого серпня в нього був виступ у будівлі Верховної Ради України, тоді У С Р С Р, і він тоді вмовляв нас, Україну, не виходити з Радянського Союзу. Він сказав, що ні, не можна це робити. А як ми знаємо, через декілька тижнів Радянський Союз розпався. Але тим не менше, ця спроба не допустити розпаду Радянського Союзу, здавалось би, дві, принаймні після Другої світової війни два основні полюси в світі були США і е, Радянський Союз, і США повинні були б зацікавлені у розпаду С Р С Р, але саме через те, що США не знали, що буде в світі без С Р С Р, вони усіляко прагнули його зберегти. Абсолютно, даже, до речі, Chicken Київ, оцей виступ отримав іронічну назву. І ось зараз через вже, ну, значну кількість, через фактично тридцять, вже три роки, ми розуміємо, що ситуація повністю повторюється. Тобто, фактично, Сполучені Штати Америки, вони, як мені здається, не бачать того, що буде зі світом у разі розпаду Росії, і оскільки вони розуміють, що поразка Росії у війні з Україною буде значною мірою означати розпад Росії, вони цього бояться, і тому вони так дуже обережно нам дають цю допомогу, щоб, знаєте, щоб дійсно те, що кажуть, щоб Україна трималася, вона не перемогла. Ось тому така позиція відбувається, тому що ось відсутнє це бачення. І тут необхідно його сформувати, оскільки там його немає, як на мене, треба обережно, ні в якому разі не нав'язувати їм щось, але, як то кажуть, підводити до розуміння, що всі імперії розпадаються, Росія тому не виключення, тому світ без Росії, він не буде таким же небезпечним для США, як вони того зараз бояться. І тоді, якщо буде оце розуміння, мені здається, і інше буде, абсолютно, абсолютно навіть інша філософія допомоги, і будуть рішення бити, і не буде цього мікроменеджменту. Тут я процитую вже Майка Джонсона, спікера Палати представників США, який казав, що не треба займатися мікроменеджментом, коли ви допомагаєте Україні, тобто не треба казати, що ось сюди не бийте, а оце отак використовуєте, а це взагалі не використовуєте. Тобто, як на мене, саме це стоїть на заваді. І Велика Британія, яка є більш активною якраз щодо е, і допомозі Україні, і щодо реалізації своїх інтересів, і це зрозуміло, тому що після виходу з Європейського Союзу Велика Британія прагне повернути собі своє місце на світовій арені, і вони розуміють, що повна допомога Україні – це те, що дозволить Великій Британії повернутись в цю глобальну гру у якості одного з провідних гравців. Тому вони якби і виступають у ролі цього основного, скажімо так, ідеолога збільше, Не лише збільшення допомоги Україні, а й зняття всіх обмежень, і вони також обережно тиснуть на Сполучені Штати Америки, розуміючи, що США не люблять, коли на них тиснуть, тому вони також обережно підводять їх до рішення, що все ж таки всі обмеження треба зняти.